Ну що, мої любі, наш борщик готовий. Смакуйте, підписуйтесь, кому сподобався мій рецепт.
Плівочку я зняла ще до того, як воно вимачувалося. Ось так. Я витягую реберце, ось так, щоб воно чистеньке. Вже ось цей перший бульйон, я не знімала навіть пінку, тому що я його зливаю. Повертаємо наше м'яско. Тепер я сюди додаю одну ріпчату цибульку, одну моркву, сіль за смаком, чорний перчик я теж сюди додаю і лавровий листочок. І 1,5 годинки про нього забуваємо.
Я проціжую бульйон, щоб там не залишилося ніякої кісточки або ще чогось. Просто джерело кератину, желатину. Це дуже корисно.
Нарізаємо картоплю на борщик ось такими кубиками.
Наш прозорий, як сльоза, бульйончик.
І в олію я ще кладу сальце з м'яском. Це тільки для більшого аромату. Це сальце, яке в нас трошки підсмажилось, я відправляю до бульйону. Я полюбляю, коли цибульки багато.
Додатково цибульку треба теж підсолити за смаком.
Тру на великій терці, тому що люблю, щоб воно відчувалося у борщі не як каша, як все ж таки окремий овоч. Додаємо морквочку до цибульки. Все це разом пасіруємо. Що я роблю з бурячком? Пів бурячка я кладу в зажарку, а пів бурячка отак в сирому вигляді я закладаю в бульйон. Томатну пасту. Я люблю кисленьке, тому додаю 3 столових ложки. Ще додаю томатний сік. Добре перемішую і залишаю уварюватися на маленькому вогні. Тепер все з'єднуємо як лего. Наша зажарочка йде. Кожна господиня-україночка, вона знає, що якщо борщ в тебе не вивалюється з кастрюлі, то ти щось зробила не так. Залишаємо так кипіти.
Додали реберце, яке ми відварювали, обов'язково сметанку, куди ж без неї, і зелень за смаком.